Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розглянути таке пізнавальне та корисне заняття для найменших діток, як наліпки. Це чудова можливість не лише потренувати маленькі пальчики, але й зайняти малюка надзвичайно цікавою грою.
У нас ось такі варіанти наліпок. Це наліпки видавництва УЛА, серія від одного року. Всередині є сторіночка з усіма наліпками, і в даному випадку їх сорок вісім. І дитинка повинна на кожну із сторіночок наклеїти відповідну наліпку. Вгорі можна знайти підказку, яку саме необхідно застосувати. Ще, до речі, нам дуже сподобались ось такі варіанти наліпок віком до одного року. Вони є також різних тематик і малюкам гарантовано сподобаються. Малюнки яскраві, сама книжечка-посібник є досить якісною, тож рекомендую.
В цього видання є наліпки для різних вікових категорій, тож можете знайти оптимальний для вас варіант, який буде найбільше вам підходити. І приємних занять із вашими малюками!